Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благі душі наші. Від Марка Святого Євангелія читання 4, 35, 41. Сказав Господь своїм учням: перепливімо на той бік. І, зоставивши народ, беруть його з собою, так як він був у човні. Були ж і інші човни з ним. І знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен, так що він уже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони збудили його і кажуть йому: Учителю, байдуже тобі, що гинемо? Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: Замовкни, очухни. І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один одного: Хто це такий, що йому вітер і море послушні? Розважання. І затих вітер, і залягла велика тиша. Марко дуже докладний у своєму Євангелії. Він детально оповідає про те, як Ісус Христос і апостоли подорожували човном по Галилейському морі і почалася буря. Учні запанікували, бо не могли нічого вдіяти. З'явилася загроза їхньому життю. У цей час Ісус Христос спокійно спав. Вони, перелякані і повні емоцій, немов би кажуть Господеві, хоч голос цього і не промовляють. Якщо нічим не можеш зарадити, то хоч будь з нами солідарний, щось роби, черпай воду, думай, як чинити в цій ситуації. Чому ти не підтримуєш товариство в біді? І коли Христос прокидається, бо його розбудили, то зразу втихомирює бурю. Євангеліє каже, що залягла велика тиша. Ця буря принесла неспокій апостолам, і вони впустили в цю бурю цей неспокій до свого серця. Ісус Христос же, той, який має мир, виливає цей свій мир назовні, і буря заспокоюється. Так буває і в нашому житті, коли з'являються проблеми. Коли ми емоційно на них реагуємо, тоді вони переходять всередину нас, забираючи мир і приносячи неспокій. Бог закликає не дозволяти зовнішнім обставинам керувати нами і проникати неспокою до нашого серця, а понад усе в будь-якій ситуації зберігати Божий мир. Під час Божественної літургії ми дуже часто молимося за мир. Перші три прохання саме про це: мирі Господеві помолімся, за мир з висот, за мир всього світу. Дуже часто повторюємо «мир вам».
Маємо зберегти цей мир, бо якщо він буде в нас, то й виливатиметься назовні. Як кажуть святі отці, здобудь мир і навколо тебе тисячі спасуться.